Поезія Тараса Григоровича Шевченка.
Немає гірше, як неволя.
Немає гірше, як неволі, про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, перехорошою такою. Так як тепер на чужині, та й ще неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за.
А ти, моя єдина, встаєш із-за моря, за туману, слухняна рожева зоря. І ти, моя єдина, ведеш за собою моє літо молодіє. І переді мною, немов море заступає, широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і люди, і село, де колись мов брата привітала мене.
Мати, старесенька мати, чи збираєшся ще й досі, веселі гості, погуляти у старої, погуляти просто, по давньому, по старому, от світу до світу.
А ви, мої молоді, чорняві діти, веселі дівчата, і досі старою танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно похожаєш. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу.